Виконуємо номер тисяча триста п'ятнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Розглянь рівності та обґрунтуй їх. Наші рівності: один сантиметр квадратних дорівнює нуль цілих одна сота дециметра квадратного. Рівність друга: один дециметр квадратний дорівнює нуль цілих одна сота метра квадратного. Третя: один сантиметр квадратний дорівнює одна десятитисячна метра квадратного. І четверте, один метр квадратний дорівнює нуль цілих одна сота ара. Приступаємо до виконання. В одному дециметрі десять сантиметрів. В одному дециметрі квадратному десять помножити на десять – сто сантиметрів квадратних. Тому один сантиметр квадратний становить одну тисячну, одну соту, одну соту дециметра квадратного. І запишемо десятковим дробом. Це буде нуль цілих одна сота дециметра квадратного. один метр дорівнює десять дециметрів. один метр квадратний дорівнює десять помножити на десять, і це буде сто дециметрів квадратних. Тому один дециметр квадратний становить одну соту метра квадратного. І запишемо десятковим дробом нуль цілих одна сота метра квадратного, як у нас і записано. Далі один сантиметр квадратний дорівнює нуль цілих одна десятитисячна метра квадратного. один метр дорівнює сто сантиметрів. один метр квадратний дорівнює сто помножити на сто, це буде десять тисяч сантиметрів квадратних. Тому один сантиметр квадратний становить одну десятитисячну метра квадратного. І записуємо в десяткових дробах нуль цілих одна десятитисячна метрів квадратних.
Завдання четверте. один метр квадратний дорівнює нуль цілих одна сота ара. один ар дорівнює сто метрів квадратних, тому один метр квадратний становить одну соту ара. І запишемо десятковим дробом нуль цілих одна сота ара. Ми розглянули рівності та обґрунтували їх. Номер тисяча триста п'ятнадцять виконано.